Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Розпочинаємо засідання земельної комісії. На засіданні присутні троє членів. Так, комісія правочинна. Можемо переходити до розгляду заяв і звернень громадян. Так? Е, Для початку роботи маємо прийняти рішення про пакетне голосування. Хто за? Проти, утрималися? Немає.
Одноголосно.
Одноголосно.
Поіменно голосуємо. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає. Відсутні два чоловіка.
Так, що ж, перший блок звернень, вони стосуються е, селищної ради. І перший, Ясінянська селищна рада е, просить про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки та продажу земельної ділянки на земельних торгах у формі електронного аукціону на земельну ділянку комунальної форми власності для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування площею нуль цілих двадцять гектара в селищі Ясіня на полонині Драгобрат за межами населеного пункту. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельної ділянки запасу площею нуль цілих сорок гектара в селі Лазещина в урочищі Козмещик. Наступне. Ясінянська селищна рада про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності, земельні ділянки запасу площею нуль цілих нуль нуль три гектара в селі Чорна Тиса по вулиці Миру. Отже, це є такий пакет звернень від Ясінянської селищної ради. Хто за те, щоб надати дозвіл і погодити, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Немає. Поїхали.
Поіменно Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає, два відсутні.
Так, наступне, це є вже пакет звернень про надання дозволу на розроблення детальних планів забудови території. У когось, може, є якісь питання, пропозиції, просимо озвучувати в робочому порядку обговорення. І е, перше, це е, звернувся Швайгер Йосип Емеріхович на земельну ділянку площею нуль один цілих нуль сім гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Воловець. Е, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Несторова Ганна Олексіївна на земельну ділянку площею нуль цілих шістнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиці Брока. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мельниченко Валентина Михайлівна на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, урочище Лопушанка. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства в землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Бунтушак Ганна Андріївна на земельну ділянку площею нуль цілих тринадцять гектара. Е, Ділянка розташована в селищі Ясіня по вулиці Миру. Е, Цільове призначення змінюється із земель для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Барбащук Олександр Михайлович на земельну ділянку площею нуль цілих нуль сорок п'ять гектара. Е, Ділянка розташована в селі Чорна Тиса по вулиці Богдана Хмельницького. Цільове призначення змінюється із земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Головне управління Д С Н С України в Закарпатській області, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення е, м, просить е, за- надати дозвіл на розроблення детального плану е, території, визначення фун- функціонального призначення земельної ділянки площею нуль цілих нуль два гектара в селі Лазещина, урочище Депо для розміщення та постійної дислокації підрозділів Д С Н С. Головне управління Національної поліції України в Закарпатській області. Е, Розроблення детального плану території, визначення функціонального призначення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель, наданих для органів державної влади, на землі Національної поліції площею нуль цілих нуль нуль два гектара. Ділянка знаходиться в селі Лазещина в урочищі Репегів. Попович Галина Валерівна на земельну ділянку площею нуль цілих тридцять чотири гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина в урочищі Зим- Зимір. Цільове призначення е, змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Мігалій Ганна Вале... е, Василівна на земельну ділянку площею нуль цілих десять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, урочищі Горішків. Цільове призначення змінюється з земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для туристичної інфраструктури- інфраструктури та громадського харчування. Пікуль Тетяна Петрівна на земельну ділянку площею нуль цілих двадцять дев'ять гектара. Ділянка розташована в селі Лазещина, в урочищі Репігів. Цільове призначення змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд.
Микулець Михайло Михайлович із е, земель, наданих для ведення особистого селянського господарства, у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, е, площа ділянки нуль цілих нуль шість гектара. Е, ділянка розташована в селі Чорна Тиса, Полонина Довга. Так? Хто за те, щоб надати дозвіл на розроблення детальних планів забудови території і, відповідно, дозволити цільове призначення, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає, два відсутні.
Так, наступний блок звернень – це про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо відведення земельних ділянки, ділянок в оренду чи сервітутне користування. Перше, це Гузо Юрій Юрійович на земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль тридцять два гектари. Ділянка розташована в селищі Ясіня, Полонина Драгобрат для будівництва та обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. ПАТ «Закарпаттяобленерго», юридична адреса вулиця Головна, так, Ужгородський район, Закарпатська область, на земельну ділянку площею нуль цілих нуль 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 чотири гектари. Ділянка розташована за адресою село Кваси та перебуває у комунальній власності. Просить дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право постійного земельного сервітуту для розміщення та експлуатації обслуговування лінійного об'єкту енергетичної інфраструктури. Петлюк Степан Іванович на земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль сорок п'ять гектара. Ділянка розташована в селищі Лазещина, в селі Лазещина, в урочищі Замір. Цільове призначення для сінокосіння та випасання худоби. Так? Хто за те, щоб надати дозвіл вказаним в протоколі громадянам, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає, два відсутні.
Ще в нас є одна заява на а, надання сервітуту. Звернувся громадянин Манілець Михайло Дмитрович і просить надати земельну ділянку орієнтовною площею нуль цілих нуль вісімнадцять гектарів. Ділянка розташована в селищі Ясіня, Полонина Драгобрат. Е, і він просить встановити земельний сервітут для складання паливних дров. Так? Е, вивчивши матеріали, подані схемку, так, ми можемо побачити, що орієнтовне розміщення вказаної земельної ділянки, на яку планується накладення сервітуту земельного, так, воно співпадає з е, розміщенням струмка і дороги. Так?
Так.
Ну, відповідно, це є водоохоронна зона, і складування дров, воно може бути якось негативно Впливати на довкілля, так?
На довкілля тут.
Так.
Олександр Петрович, може щось?
Ну, це умовно прибережна захисна смуга. Тобто, ну, якесь капітальне будівництво там не може бути,
І
Та й складування дров теж неможливо, тому що там потічок, там постійно стоки йдуть.
ну і тим більше зимою там буде,
Так, зимою паводки є, там то ті дрова можуть там.
щоб просто не наробило біди.
Ну, так.
небезпеку створює.
Ну, на розгляд комісії надання сервітуту на розміщення паливних дров в цьому місті є недоцільним. Так? Е, з... Тому, враховуючи це, пропонується якби відмовити в наданні дозволу на розміщення сервітуту, так?
Так.
Так.
То, ну, такого питання про відмову у нас немає, але ми розглянемо просто на розгляд депутатів. Так само, або відмовити, або просто тоді не розглядати на сесії, відмовити на відмовити.
То взагалі для чого на сесію запіхати?
Ну, для сесії я думаю, що це недоцільно. Це є туристичний регіон, воно там якось біля дороги воно буде
Так. І там вузька, там таке йде
схил, стоки будуть.
схили, там вузький потічок, дорога, там і так проблемна дорога. Ще там складування дров там недоцільно дійсно.
Отак.
Добре.
Е, хто за те, щоб дане питання не виносити на сесію і його якби залишити без
Не рекомендуємо.
Ну, підписати треба буде, ну, листом.
задуму?
Тоді в протоколі прописати просто рекомендації комісії, то і все.
Так. Так. Хто за? Утрималися? Немає. Тож ми е, питання не виносимо на сесію, вважаємо за доцільне, і так є, буде правильно, так, е, дати листом відповідь про недоцільність і, ну, якби, шкоду для довкілля розміщення в даному місці паливних дров.
Одноголосно.
Так.
Все, далі. Наступний блок питань про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду та передачу земельної ділянки в оренду за зверненням громадян. А саме Карапчук Василина Юрівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль один гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського. Проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої зміниться із земель для будівництва індивідуальних гаражів у землі для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Літун Олег Олегович на земельну ділянку площею нуль тринадцять гектара, яка розташована в селищі Ясіня, вулиця Травнева, так, для сінокосіння та випасання худоби строком на сорок дев'ять років та орендною платою в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки. Шинкаренко Катерина Володимирівна на земельну ділянку площею нуль цілих нуль три гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Травнева, для сінокосіння та випасання худоби строком на сорок дев'ять років та орендною платою в розмірі три відсотки від нормативно-грошової оцінки.
Тимощук Ярослав Ярославович на земельну ділянку площі нуль цілих вісімнадцять гектара. Ділянка розташована в селищі Ясіня, вулиця Грушевського, для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, включаючи об'єкти оброблень відходів, зокрема із енергогенеруючим блоком, строком на три роки та орендною платою у розмірі дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. ТОВ «ЮНС», е, юридична адреса місто Київ, е, на земельну ділянку площі нуль цілих нуль два гектара з- для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій. Ділянка розташована в селі Кваси, в урочищі Березник. Оренда строком на сорок дев'ять років та орендною платою дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки. Отже, це весь блок звернень про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду. Хто за те, щоб надати дозвіл і затвердити? Прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримались?
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти утрималось немає.
Далі. Про затвердження нової конфігурації та е, збільшення площі об'єктів П З Ф місцевого значення. А саме, розглянувши звернення ФОП Некращук Т В, у якому вона просить розглянути питання щодо внесення змін до меж об'єкта природо-заповідного фонду місцевого значення гідрологічна пам'ятки озеро Апшинець, розташовано на території Ясінянської селищної ради, на виконання рішення сорок шостої сесії восьмого скликання номер три тисячі шістсот шістдесят вісім від п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року щодо розроблення проекту землеустрою щодо організації та встановлення меж території об'єкта природо-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озеро Апшинець між Ясінянською селищною радою та ФОП Некращук було укладено договір на виконання відповідної землевпорядної документації. В ході розроблення документації землеустрою Ясінянська селищна рада звернулася до Департаменту екології та природних ресурсів Закарпатської О В А щодо надання офіційної інформації щодо встановлення в натурі на місцевості меж об'єкта природо-заповідного фонду. Департамент екології та природних ресурсів надіслав наявний планово-картографічний матеріал по гідрологічній пам'ятці природи місцевого значення озеро Апшинець. Відповідно до наданого планово-картографічного матеріалу та поворотних точок координат в ньому було розроблено документацію та нанесено на картографічні матеріали і виявлено, що площа об'єкта виходить більше від вказаної в матеріалах охоронного зобов'язання, наданого Ясінянській селищній раді. Після цього було також проведено натурне обстеження та до результатів геодезичних вишукувань охоронної зони гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озеро Апшинець відповідно до природного рельєфу та гідрологічних Особливостей місцевості вважаємо за доцільне збільшення площі об'єкта природного заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озеро Пшенець до трьох цілих вісімдесяти дев'яти гектара згідно з додатком. І рекомендуємо сесії Ясінянської селищної ради прийняти рішення про збільшення площі об'єкта природно-заповідного фонду гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення озеро Пшенець до трьох цілих вісімдесяти дев'яти гектарів, а селищному голові Дев'ятинчуку Андрію Івановичу звернутися з відповідним рішенням до Закарпатської обласної військової адміністрації щодо внесення відповідних змін згідно чинного законодавства. Так? Е, ми бачили додатки, бачили, які були у нас заміри, і є неспівпадіння. І вважаємо за доцільне збільшити площу даного природозаповідного об'єкту на території нашої громади. Хто за? Проти, утрималися?
Одноголосно.
Ну, то, то аналогічне друге теж озеро Боржисько, бо то нема окремо, типу, голосувати по
О... О.
Ну, у нас теж
двом, типу, за два.
Ну, то й читайте там.
є ще е, таке саме, аналогічне. Аналогічно, е, ще одна е, пам'ятка е, і природозаповідний об'єкт на нашій е, території — це є озеро Рожиська.
Вася, я на комісії кажу.
Так само було е, розроблено технічну документацію і було виявлено розбіжності між охоронним зобов'язанням і, е,
Добре, добре, я ще Добре.
Фактичною площею.
і фактичною площею, яка зараз є на, на, на даний момент. Так? І також пропонується збільшення площі до одного цілого сорока двох гектара. Тож можемо в комплексі проголосувати за ці два, два звернення. Хто за те, щоб збільшити площі вказаних природозаповідних об'єктів, прошу голосувати за. Проти, утримались.
Одноголосно. Голосуємо поіменно. Рищук, Дуцак,
За.
За.
Вербіцький за. Три за, проти, утримались немає. Відсутні два чоловіки.
Отже, на сьогодні всі питання розглянуті, в когось пропозиції, зауваження немає, так?
Нема.
Дякую всім за роботу. Закінчено.